Традиційно сесія обласної ради розпочалася виступами громадськості, проте у виділені їм п'ятнадцять хвилин активісти не вклалися, тому заблокували трибуну та не давали можливості депутатам перейти до розгляду питань порядку денного. Тож обранці погодилися надати ще трохи часу. Слово взяли представники Біликівської громади. Вони вимагали закриття свинокомплексу на території селища. Пояснюють, нестерпний запах не дає місцевим мешканцям нормально жити та знищує все живе навколо.
Зараз нагло, нагло знищується земля, вода, які не відродяться протягом десятиліть, а можливо й століть. Знищення території нашого селища землею, водою, повітрям і людьми – це початок знищення всієї України. Громада С М Т Білики вважає діяльність ТОВ «Сільські традиції» анти, антидержавною.
Вислухавши громадськість, депутати перейшли до розгляду питань порядку денного. Найбільше суперечок викликало питання приєднання Бондарівської сільської ради Кременчуцького району до Новогалещинської селищної об'єднаної територіальної громади Козельщинського району в рамках виконання закону про децентралізацію. Причина усіх непорозумінь у тому, що частина місцевих жителів за впровадження реформи, інша ж проти. До сесійної зали завітали обидві сторони.
У нас, е, по-перше, жителів е, десь сімсот чоловік по сільраді. сімсот, ну, в общем, до восьми- до восьмисот, десь сімсот із е, лишком. О, в нас е, фінанси, е, в общем, два мільйони двісті на рік. О. А Галещини десь тисяч чотири населення, полтора мільйона в них е, всього-навсього. І от ди- давайте з'єднаємо. Нам іменно на оті вісімсот чоловік вполне хватить з головою грошей. О, а якщо ще приєднати чотири тисячі людей, ну і хай ще півтора мільйона, що ж там виходить?
Інші ж переконані, що після об'єднання коштів навпаки надходитиме більше.
Зараз ми порахували, будуть надходити в громаду. Зараз ми порахували, якщо дві громади на сьогодні мають близько п'ять мільйонів коштів на сьогодні, то при проведенні децентралізації вони будуть мати чотирнадцять мільйонів надходжень до бюджету.
Чи об'єднувати, чи не об'єднувати дві громади, від обласних депутатів надходило безліч пропозицій. Проте всі були згодні з тим, що діяти треба в інтересах громади. Більшість із місцевих жителів Бондарів та Нової Галещини були за впровадження реформи, тож депутати схвалили об'єднання. Загалом на пленарному засіданні десятої сесії облради депутати розглянули понад сорок питань. А питання про висловлення недовіри голові Полтавської облдержадміністрації Валерію Головку зняли із порядку денного.